Доброго ранку, любі учні, шановні колеги, батьки, гості. Доброго ранку, дорога шкільна родина. Швидко пролетіло літо, а з ним і веселі канікули.
Шкільне подвір'я наповнилося гомоном і сміхом наших учнів. А отже, настав час привітати всіх з Новим роком, з новим навчальним роком. Новий рік – це яскраві враження і переживання, нові ідеї і несподівані зустрічі. Це свято учнів, учителів, батьків, свято, яке об'єднує всі покоління. Бажаю в цьому навчальному році кожному учню і кожній учениці вірити в себе, не боятися помилок, не зупинятися перед труднощами. Нехай уроки будуть цікавими, перерви веселими, а вчителі добрими і все розуміючими. З особливим нетерпінням на цей день чекали наші найменші, найзворушливіші учні, першокласники. Дорогі першокласники, у вас сьогодні все вперше. Перший портфель, перший букет для першої вчительки. Для вас сьогодні вперше пролунає дзвоник. І ви вперше разом зі своєю вчителькою відправитесь в цікаву, неймовірну країну знань. Цієї країни немає на жодної карті або глобусі. Цю країну належить вам відкрити самим. Тож ви маєте бути сміливими, допитливими, дружними. Бажаю, щоб шлях до цієї країни, країни знань, був легким, веселим і цікавим. А найкраща вчителька вам допоможе. Не менш важливий цей рік і для наших найстарших учнів. Щасливі, горді, дорослі наші діти, майбутні випускники. Це ваш останній шкільний рік. Цей рік – це час визначитися з мріями та планами на майбутнє. Залишайтеся цілеспрямованими, розширюйте горизонти і не бійтеся втілювати в життя свої найсміливіші мрії. Нехай ваше серце завжди вас веде до успіху. А знання та підтримка близьких допоможуть досягти найвищих вершин. Щиро дякую нашим вчителям, тим, хто тримає дитинство в долонях, за натхненну працю, за чуйне ставлення до учнів, за віру в їх здібності. Бажаю добра і здоров'я, невичерпної наснаги і щоб ви завжди відчували радість удач і заслужену гордість за невтомну вчительську працю.
Шановні батьки, дякую вам за відданість і довіру, за те, що ділите зі своїми дітьми радість зустрічі зі школою. Бажаю вам добробуту, стабільності, терпіння і злагоди. Будьте надійною опорою для школи і для наших дітей. А ще хочу побажати всім нам, щоб новий рік обов'язково став сповнений перемогами. Як маленькими кожної дитини, кожного вчителя, кожної родини, так і нашою єдиною, бажаною, великою, спільною перемогою. І щоб наші діти нарешті почали навчатися під мирним українським небом. Слава Україні!
Колись давно, високо на небі, оселилося всемогутнє, сильне, справедливе сонце. Воно слідкувало за порядком, давало тепло, життєву силу усім планетам, що курсували у його володінні. І було у нього багато діточок, промінчиків, яких він виховував і навчав кожного якоїсь особливої справи. Його улюбленцем був наймолодший син. Цей промінчик розмальовував усе довкола у різнокольорові переплетіння барв, відтінків та вирощував найдивовижніші квіти. Одного разу промінчик побачив, що його батько не такий спокійний, як завжди. Сонце стурбовано дивилося на планету Земля.
Тату, а чому земля така сумна, одноманітна та сіра?
Ось я і думаю, щось з нею не так. Чи не захворіла раптом?
А може, я полечу туди і все перевірю?
Ну що ж, синку, ти вже підріс, добре робиш свою справу, всі планети квітнуть фарбами під твоїми руками. Вирушай в путь.
Тут якось справді пустинно та сумно.
Це моє! Ні моє, віддай! Моє! Я перша взяла! Ні моє! Моє! Я перша взяла! Моє!
Зупиніться! Все ж так просто.
Це моє, а це твоє. Це моє, а це твоє. А що це?
Як що? Це ж насіннячко. Із нього виростуть яблуньки і дадуть вам багато-багато яблук восени. Ось вам ще насіннячко. Сливи, груші, гарбуза, моркви. Посадіть в землю та працюйте дружно. Буде у вас гарний урожай. Наїстеся досхочу.
Дякуємо, друже.
Промінчик посміхнувся, і в ту ж мить з'явилися на землі квіти, які символізують дружбу і радість, а звалися вони хризантеми. Промінчик ішов далі, роздумуючи, як допомогти землі, і натрапив на вражаючу картину.
Що тут за безлад? Що за жах? Фу, що за сморід? Як тут можна жити?
Все ж так просто. Недоїдки складай у відро і віднеси тваринкам. Непотрібний папір здай на макулатуру. Із нього зроблять багато-багато корисних речей. Ось тобі віник, совок. Підмени тут все та збери все сміття. Бач, як чисто стало і затишно.
А й справді, ось тут тепер я збудую собі будинок. Піду, візьму все, що потрібно для будівництва. Дякую тобі, друже.
Промінчик посміхнувся, і в ту ж мить з'явилася на землі квітка, яка символізує домівку, батьківську любов, рідну землю. І звалася вона Чорнобривець. А промінчик все далі крокував по землі. І ось він натрапив на похмуру дівчину, яка самотньо сиділа і перекладала з місця на місце каміння.
Що ти робиш?
Я складаю слово байдужість,
А навіщо?
тому що все є байдужість.
Та ні, довкола є любов, добро, вдячність.
Ні, немає. Є тільки байдужість.
А я тебе люблю. Я вдячна тобі, що ти є. Давай разом. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі.
Я люблю тебе. Я дякую тобі.
Промінчик посміхнувся, і в ту ж мить з'явилась на землі квітка троянда, символ любові. А промінчик ішов далі, потрапляв ще в численну кількість пригод і вирішував величезну кількість конфліктів. І скрізь з'являлися все нові і нові квіти.
Батьку, сонце,
Я тут, сину.
дозволь мені залишитись на цій прекрасній планеті. Я буду весь час дивитися на тебе і отримувати, і передавати любов, добро та силу.
Хай буде так.
Батько дав свою згоду, і на землі з'явилася дивовижна квітка соняшник, яка весь час з любов'ю слідкує за сонцем і дарує всім щирість і радість.
Сонце встає, зігріває мене, ранок прийшов, тепло він несе, роси в траві, зникають з промінням все навкруги, оживає цвітінням, новий день нам принесе світлу радість серця. І не ми злови промені сонця. Ти відчуєш теплоту, що наповнює життя, цю енергію дають промені сонця. Сьогодні ми приймаємо до нашої шкільної родини. Пашаєва Тея.
Швидкого Микиту. Ярославську Єву. Білого Мирослава. Рослу Алісу. Кудрявцева Костянтина. Жадовця Ладомира. Подопало Кароліну. Ми вітаємо наших першачків та їх родини. Подарунки нашим першокласникам. Лунає перший дзвоник. Право дати його надається учениці 11 класу Савченка Кірі та учню першого класу Швидкому Микиті. Суворе і мінливе, ти слухай своє серце та сміливо мандри, ти спіши за сонцем зранку від батьківського ганку. Прямуй, мій друже, завжди йди до дорогою добра, спіши за сонцем зранку від батьківського ганку. Прямуй, мій друже, завжди ти дорогою добра. Забудь свої тривоги, поразки, перемоги, тому що часом доля не голубить, як сестра, якщо ж у друга смута, ти поряд маєш бути, не зволікай до нього йти дорогою добра, якщо ж у друга смута, ти поряд маєш бути, не зволікай до нього йти дорогою добра. В житті бувають, друже, і сумніви, і спокуси. Не забувай, що це життя не дитяча гра, ти не втрачай надії. Будь вірним своїй мрії, прямуй, мій друже, завжди ти дорогою добра, ти не втрачай надії. Будь вірним своїй мрії, прямуй, мій друже, завжди ти дорогою добра.